От, наша команда хоче подякувати нашим попередникам за ту роботу, яку вони провели. Я скажу так, як би ти не робив, завжди будуть люди, які задоволені твоєю роботою, і завжди будуть люди, які не задоволені. Критики і, і інше буде обов'язково, і це нормальне явище. І я думаю, що і попередня команда готова була до цього. І ми вже знаємо наперед, що пройде не час, вже сьогодні є незадоволені люди, хоча ми ще й, в принципі, не приступили до роботи. Я думаю, що всім зрозуміла ситуація. Я хочу подякувати за багаторічну сумлінну працю на користь громади і особистий внесок в розбудову міста Канева Москальцю Миколі Васильовичу. Насамперед прошу. Дякую. Надіємося, що ви іще багато сил приложите в розбудові Канева, громади нашої. І Віталію Хомічу також хочу за багаторічну сумлінну працю на користь громади, особистий внесок подякувати і вручити цю нагороду. Таку, вибачте, більше поки що не можемо нічого. Взагалі-то треба було б дівчатам, щоб та сама за багаторічну сумлінну працю на користь громади особистий внесок в розбудову міста Канева Пуляєву Валентину Іванівну. Також дякую вам за роботу. Дуже своїми усами. Ну, Москаленко Галині Михайлівні, на жаль, я думаю, ми вручимо особисто, от, так як вона по якійсь причині не змогла до нас прийти. І Василю Васильовичу, ми, все-таки людина десять років була нашим головою міста і е, до цього була енний період заступником. І я думаю, що він оставив свій слід в розбудові міста Канева, в його е, цілісності і спокої в місті, і впевненості громадян при тому, що вони проснуться в місті буде порядок.
Зараз я тоді переключаю на громку.
Давай, на громко, і щоб воно якось було так.
Ну, якраз Віктор Володимирович сказав, що при виздоровленні вас ви будете відмічені громадою. Е, да. А тепер вже включив, можеш говорити на публіку.
Добрий день.
Друге, що побажати всім, ну, і щастя, і здоров'я, і саме головне, що на цьому життя не закінчиться. Всі ми оптимістами повинні бути і е, працювати знову ж таки в місті нам і всім разом. Ну і знову ж таки звертаюся до нової команди, до Віктора Володимировича. Мені б хотілося, щоб нам спільно, я ставлю цьому високо плече, вдалося об'єднати громаду, або громада — це завжди сила. І е, об'єднати депутатський корпус навколо проблем дійсно міста, бо їх дуже-дуже багато. Щастя всім вам, здоров'я і все найкраще. Я з вами.
Угу.
Дякую.
Добре.
Дякуємо, дякуємо.
Вам також здоров'я.
Оплески.
Вам також здоров'я.
Оплески.
Хто із заступників буде е, к- курірувати які питання, щоб люди знали, до кого звертатись, по Ж К Х, наприклад.
Я думаю, що ми більш з вами плотніше будемо цим просто, ну, якщо зараз, то Кулішов буде тепломережа, водоканал, очисні, електросеті, дороги, ну, ну і право першої підписи, так як перший заступник. Заступник, на жаль, Москаленко Галина Михайлівна написала заяву, і я її задовольнив сьогодні. От, я думаю, що на днях буде заступник. Зараз ведуться перемовини з чотирма людьми, от, який буде відповідати за благоустрій, Ж К Х, тобто К П місто, а ЖЕК, Ж К Х і частково за ринок.
І ЖЕК, ЖЕК, да.
Ну і дороги, тому що на базі К П місто ми будемо розвивати те вже, що є, там є асфальт, ну, така техніка для виготовлення асфальту, його укладки. От ми хочемо збудувати асфальтний завод, міні-асфальтний завод на, на базі цього К П міста в дві тисячі одинадцятому році, щоб своїми силами ми могли правильно робити ямковий ремонт і на вулицях невеликих своїми силами могли прокласти цей асфальт. Вже на
Маленькая тут же ремарка. Я уже связывался с немцами, и сегодня пришло сообщение, они готовы нам помочь техникой для ремонта, для организации ямочного ремонта.
слідуючий заступник Чиж Валентина Миколаївна, вчорашня іменинниця, можете її також привітати. Ми її тут вранці легенько вітали. Буде займатися туризм, освіта, культура, здоров'я. Ну, от, ну і е, спільно вони з заступником по е, інвестиціям Леонтьєвим будуть займатися спортом, е, молодіжною політикою, е, зовнішніми зв'язками, те, що я казав по інвестиціям. Да? І е, ще заступник з економічних питань Болсунова Тетяна. От, е, буде економіка, коммайно, фінвідділ, е, економіка ринку на ній буде, тому що ринок е, складне питання і там є дуже багато м, не зовсім зрозумілих речей. Я думаю, що ми ним будемо займатися перших півроку, поки не наведемо порядок, трьома заступники будуть його курірувати. От, соціальна допомога і управління праці, от все буде на цьому заступнику. І шостий заступник – це по містобудуванню, Ткаченко Сергій Сергійович перед вами. От, Ну, я думаю, що всі зрозуміли, які це будуть питання, це архітектури. От, е, я думаю, що дуже багато питань, які сьогодні прийдеться заступнику по будівництву і містобудуванню, чи архітектурі містобудування, як правильно ще посада, м, треба подивитися в класифікації посад. От, е, дуже багато питань, фактично з нуля починати.
Питання. Як налагодити таку е, ґрунтовну співпрацю між журналістами і вашою новою командою? От, наприклад, чи можливо буде створено якийсь інформаційний центр, чи прес-служба, щоб ми не ходили по всіх організаціях, а мали якусь згусток такої інформації в якомусь місці?
Дякую за запитання. Це питання ми сьогодні буквально вивчали от, е, з колегами і прийшли до висновку про те, що ми створимо прес-центр. От, ми також хочемо е, зробити історію, от, е, яка на сьогодні склалася. Да? Ми от хочемо попросити митців зараз зробити фільм про Канів. Він буде мати дві таких двох напрямків. Один фільм те, що є реально в Каневі на кожній вулиці, біля кожного будиночка. Ми хочемо її зазняти так, як воно є. От, щоб потім через п'ять років сказати, ми зробили краще, або признати, що ми спрацювали хуже. Це, це раз, да? І друге, ми хочемо для інвестиційних проєктів от, зробити також фільм «Все, що краще є сьогодні в Каневі». І щоб ми ці ролики через інтернет, через наші зв'язки змогли відсилати на всякі конференції міжнародні і так далі, щоб шукати інвесторів. Тобто таких два фільми. І, звичайно, буде вестися інформування преси про все, що буде виконуватись. Ми хочемо кожну п'ятницю, більше всього, от у нас будуть після четвертої години вечора проводитися такі наради. От, перша, побачимо, як вона пройде, є ще в форматі, можливо, заступників і начальників служб. Послідуючи, більше всього будуть йти тільки в форматі заступників, які будуть брати плани, відчитуватись про те, що було здійснено. Ну, от, а вже своїми службами будуть самі такі формати проводити. І я думаю, що ви буде доречно присутність преси на всіх цих зібраннях, тому що це якраз що за тиждень виконано в місті, і преса має можливість його все почути і донести до громади.